Війна. Війна ніколи не міняється. У нас не буде війни з кровопролиттям. У нас буде війна за український Ютуб. За те, щоб почистити його від криворуких, бездарних летсплеєрів, які вважають, що вони його рятують. Вони можуть тільки ставити дизлайки і писати, яке є дно. А ми можемо більше. Я запитав чотирьох летсплеєрів, питання звучало так. Доброго дня. В мене є до вас одне питання стосовно українського Ютубу. На вашу думку, ви його розвиваєте? Доброго. Ну, напевно, що так. Так.
Тут на тій карті є два острова, літак, який розбитий, ось один острів, я на другому.
Але самим скромним виявився він. Доброго вечора. Так, я вважаю, що я розвиваю український Ютуб.
І всім привіт, з вами Лакі, і ми продовжуємо наші літні пригоди в Minecraft. Ну що ж, минулої серії ми торгували з жителями.
Абсолютно у всіх летсплеєрів, яких я запитував, виявилась дуже висока самооцінка. Така сама ситуація була ще з Райсом, пам'ятаєте? Сьогодні у нас доволі незвичайний екземпляр, у якого его більше, ніж у всіх елітних летсплейщиків. Всі криворукі летсплеєри поголовно вважають, що іменно вони розвивають український Ютуб. Я не буду вам говорити, що вони роблять на контент, тому що ви і так це добре знаєте. Але є одне але. Всі ці летсплеєри бояться критики, і тут річ не в моїх відео, тут річ саме у вас, у глядачах. Ви це те, що дійсно допоможе вигнати таких летсплеєрів з українського Ютубу. Кожного разу під випуском «Війна проти летсплеєрів» я буду залишати вам канали наших ворогів. А від вас потребується тільки написати цим людям в коментарях думку про їх канал, тому що, як я вже й говорив, такі летсплеєри бояться критики. Чим більше буде коментарів під їхніми відео, тим швидше вони будуть думати про свій канал. Нам потрібно багато людей для цієї справи, так що не лініться репостити це відео і розповідати його друзям, допоможемо українському ютубу позбутись від п'явок. Навіть такі великі канали, як Джефан, цей канал дно у всіх його планах, в планах подачі, юмору, ну і куди ж без Minecraft. Джефан, вибач, друже, але або ти міняєш стиль, або принаймні не записуєш Minecraft, який набирає по 150 переглядів. Статистика погіршилась. Знаєш чому? Можливо, тому що час міняти контент? Не подобаєшся ти мені, не подобаєшся, але про тебе якось іншим разом. До речі, якщо ви знаходите відповідний до теми канал, то кидайте його в обговорювання в моїй спільноті. Дно летсплеєри не можуть рости в кращу сторону. Вони цього не розуміють, але ви запропонуйте їм над цим подумати. Так що наша тактика бою проста. Я кидаю канали в опис, ви на них заходите і пишете думку про канал автора. Чим обґрунтованіше, тим краще. Я з вами був Хаймес. До зустрічі.
Вони що, реально думають, що це комусь цікаво? Чи комусь цікаво дивитись на те, що вони ходять в Minecraft? Блять. А це що таке? Це може означати тільки одне. Там захований український Ютуб. Я приїхав на місце, яке було вказано в тій карті, і звідти все почалося. Так що, по моїм розрахункам, він десь там. Вон там. Сука. Ну, з Богом, пацани. Я не знайшов український Ютуб на дні, а це означає тільки одне: український Ютуб піднявся.